Кремль насправді палає.
Так, я бачив, як зірка ця червона впала і розбилася. <laughs>
То все-таки тривала боротьба продовжиться, чи війна таки йде до завершення?
Війна йде до завершення, і це відбудеться.
Кінець війни буде через 60 або 90 днів. Я гарантую.
Дуже гарні новини будуть з фронту. Світ нарешті вирішив, з ким Європа буде йти, як потрібно дивитися на Росію, чого вони не знали до цього. Україні перед цим віддадуть усі гроші, вже розуміють, що гаплик може бути кому хочеш, але 100% не Україні. Будуть неприємності, це ж як військова тайна, знаєте. В Європі нема людей, які будуть захищати. Все це фігня, слухайте. Коли Європу хтось там троне, то це буде дуже жахливо. Не дай Бог вони там якось не туди пхнуться і там пукнуть не туди, то Кремль цей запалає за 3 години.
Мій світ перший метафізичний. Ведуча каналу Оксаночка любить прикраси «Мій світ» за їхню оригінальність та наповненість змістом. Щоразу в підвіски вона вкладає той кристал, властивості якого їй потрібні саме зараз. Щоб замовити таку прикрасу, переходьте за посиланням в описі до відео.
Дискусії про терміни завершення війни в Україні не вщухають. Медіапростір наповнений різними прогнозами, думки дуже різняться. З одного боку, експерти з військової справи, вони застерігають усіх нас від надмірного оптимізму. Вони готують громадськість до тривалої боротьби. Проте, з іншого боку, є окремі політичні діячі, які намагаються вселити надію на швидкий мир, інколи навіть називаючи конкретні дати. Але ж зараз я маю цитати, і потім ми їх поскануємо, дізнаємося, де правда, тому що часто кажуть, правда десь там посередині. Але, мабуть, не цього разу. Нам Андрій все розкаже точно на всі 100%. Отже, цитати. «Війна точно буде тривати ще не менше 2 років, не треба розраховувати на швидше закінчення війни чи результат переговорів». Начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР Денис Швидкий. Війна йде до завершення, це вже очевидно, уже починаються певні політичні дії. Член комітету Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що війна в Україні може затягнутися на 3, 5 чи навіть 10 років, якщо міжнародний тиск на Росію не посилиться, а Україна не отримає достатньої кількості сучасного озброєння. Ну і ще одна дуже класна цитата, яка мені подобається найбільше. Кінець війни буде через 60 або 90 днів, і я це гарантую. Міністр фінансів США Скотт Бессент. Умова: Європа запроваджує мита для тих, хто купує нафту в Путіна, додав він. То все-таки тривала боротьба продовжиться, чи війна таки йде до завершення?
Так, війна йде до завершення. Я рахую, що війна йде до завершення, і це відбудеться Мабуть, оцією весною, яка в нас буде надалі в 26-му році. Я знаю на 100%, що весною війна закінчиться, але якою весною, я не знаю. Але я можу сказати, що Україна вирветься з пазурів російського імперіалізму, який зараз, війна продовжиться тільки на бумазі, і у них буде такий сегмент, як зараз війна між Кореєю Північною і Південною. У 25-му році світ нарешті вирішив, з ким Європа буде йти, як потрібно дивитися на Росію, чого вони не знали до цього, я хочу вас запевнити цьому. Дуже гарні новини будуть з фронту України, звільнення буде своїх територій, знову почнуть казати за Крим і будуть від кордонів відтискувати. Цього року, 2025-го, не буде фіналу, як я вже казав раніше, але хочу сказати, що війна буде закінчуватися без того, що як її там, як вона внезапно, неочікувано почалася, так вона неочікувано і буде закінчуватись. Це буде несподівано завершення і несподівано рішення. Зеленський укладе договір про гарантії, але перед цим буде дуже багата і дуже, дуже така фатальна якась захід військ в Україну, і буде операція, яка буде дуже витісняти і буде дуже, ну, сильно бити. І Зеленський, скоріш за все, укладе договір гарантій, в ньому будуть брати участь і Німеччина, і Франція, і, мабуть, Італія, ще й США. Україні перед цим віддадуть усі гроші. Мабуть, у наступному році ми вже побачимо. Зараз за це кажуть і вже кажуть 3 роки, але ці гроші ми їх вже отримаємо, ну, ось зараз. Це буде вже крапка. Також хочу сказати, що кількість українських бомб і дронів, вони будуть збільшуватись, і вони будуть збільшуватись у геометричній прогресії. Зараз це там 4-5 на тиждень, і щоб ви знали, буде 100-200 на тиждень, їх буде дуже багато, і це буде жахливо, тому що до цього моменту Україну там терпляче там додавимо, ну так розуміли, що це можна зробити, і вона рано чи пізно там їй буде гаплик, а зараз вже розуміють, що гаплик може бути кому хочеш, але 100% не Україні. Вже зараз вони починають розуміти, що чим далі, тим гірше для них. І такого не буде, що підписали, все, війни нема, все, перемога чиясь там, як колись це рахували. Буде, як я казав вже колись, буде забор, його будуть ставити, буде межа розмежування і так далі. І будуть ще, ось побачити, буде такий забор, як в Мексиці і між Техасом, де через забор іспанці лізуть, і мексиканці, і бразильці, там хто тільки там не цей кордон не переходить. Але в них можна переїхати, а у нас буде на багато років там такий буде кордон, що через нього ніхто не перелізе. І Україна, мабуть, стане цим північним, чи як його сказати, форпостом для Європи, захищеним головним хабом для зв'язку з Європою. І в будь-якому випадку, як би хто не роздивлявся будь-який сценарій для України, найкращий, неперспективний і так далі, у нас буде відновлення територій рано чи пізно, і Крим буде українським. Я ще казав у 2014 році, за що мене там банили і навіть канал закрили. Але хочу сказати, Крим буде українським, Донецьк буде українським, навіть якщо зараз його не віддадуть і буде якась зона розмежування і так далі, не потрібно на це дивитися, це рано чи пізно буде українським. А на оновленій землі, да, <laughs> на оновленій землі не буде супостату, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І тому не потрібно так шокуватись, не потрібно так розочаровуватись за рахунок цього. І я би хотів сказати вам більше, але не можу сказати, бо якось так кажу, знаєте, я розумію людей, коли вони кажуть, а де конкретніше? А якщо я буду казати, де будуть зараз віддавати і де будуть відтісняти, то будуть неприємності. Це ж як військова тайна, знаєте, не можемо це казати, хай це буде. Але ми будемо бачити дуже яскраві перемоги України, і це вже буде і цього року, і наступного. І там з тієї сторони там пугають, що ми будемо там нові там і так далі. Це в них погана гра з гарне обличчя при поганій грі. Знаєте, ми вже бачили, як Путін з цим білоруським президентом Лукашенко показували свої навчання на мопедах. Що вони там навчаються на мопедах? Вони що там хочуть, чим вони хочуть замилити очі? Коли Путін прилетів на Аляску, над ним самі дорогі самольоти, літаки пролетіли, знаєте. І я так розумію, що цей Путін, мабуть, там срався трошки, але виду не показав. Але хочу сказати, що коли вони зараз робили ці навчання в Білорусі, то вони нічого не показали. Вони показали якихось людей, вони б ще бутилками голову собі били. Я розумію, я колись навчання дивився турецької армії, там літаки, там, ну і після параду Китаю оце робити біля кордону з ким, біля кордону з Польщею. І там, коли кажуть, Андрій Андрійович, ви не розумієте, Вони хочуть напасти на НАТО і так далі. Ніхто не хоче. Всі розуміють, що якщо хтось нападе на НАТО і це буде, то війна закінчиться вже через 10-15 хвилин. Чому? Тому що там 200-300 літаків, і вони просто це зроблять там за 20-40 хвилин, за 50 хвилин. І це не та армія, вони це розуміють. Після того, що вони тут роблять, на чому вони їздять і хто тут воює, всім зараз зрозуміло, що ну, це бряканье орків, воно там ні до чого. І вони самі це розуміють, і вони для чого це вони роблять? Щоб політики, яким вони платять гроші великі, щоб вони в Європі там казали, що ні, не потрібно бачити, вони можуть розпочати війну, в них дуже багато людей і так далі. Ні, цього ніколи ніяка війна не почнеться, ніколи не буде наступу ні на Естонію, ні на Латвію, ні на страни Євросоюзу. Цього ніколи не буде. Бо вони, як знаєте, зараз можна їх зрівнювати з казкою Чуковського. Там була казка про таракана, який там звірів запугував, і після цього його пташечка там з'їла. Ось Україна – це ця пташечка, яка цього з'їсть. З тієї сторони, з європейської, це робиться не для людей, а для того, щоб дестабілізувати. Нема нікому, там, ніхто в Європі вже не може там служити, в Європі нема людей, які будуть захищати, в Європі нема людей, які могли б, всі в Європі кажуть, що ми візьмемо і поїдемо і так далі. Все це фігня, слухайте. Такі відео можна наснімати кожен день. Там 10 людей, які щось сказали, ну це 10 людей, їх там в Європі проживає на сьогоднішній день там їх 300-500 мільйонів. Що ви рахуєте, що з 200 мільйонів не знайдеться там 5-мільйонної армії, включно НАТО, які будуть захищати страну? Ну це смішно. Просто Європа, вона ж об'єднана, і коли Європу хтось там троне, то це буде, ну, дуже жахливо. І це буде, ну, зараз ніхто не попхнеться на Європу ні на яку страну. То, що вони ось так роблять, там до них залетів літак, і вони кажуть, ну, це так ось така штука. А їх люди, яким вони проплачують мільярди, мільйони, вони після цього виходять і кажуть, ви що, їх там багато, вони зараз як почнуть наступати, давайте Україні не будемо давати, давайте не будемо звертати на це увагу і так далі. Бачите, у них там і це, і це відбувається і так далі. То це більше політичні такі покази, політичні покази своєї дрібної, маленької, худої попи. І, ну, зараз ніхто не возбуждається, і зараз ніхто вже не, ну, нічого від цього там, всі розуміють, що цього не буде і це не жахливо. А те, що там публікують журналісти, <clears throat> Вони публікують і публікують на таких таблоїдах, що для того, щоб там ця інформація з'явилася, потрібно заплатити там 3-5 мільйонів доларів, щоб воно місяць висіло, як зараз це зробили. Так хто заплатив за це? Щоб були статті там в Таймсі чи ще десь, де там на перших шпальтах написано, що там, якщо наступить, то ми зробили дослідження, в цих дослідженнях там 100 тисяч людей, ніхто з Польщі там не хоче служити, всі поїдуть в Германію, якщо в Германії всі уїдуть, будуть біжати, в нас нема зброї і так далі. Все це фігня. Я декілька місяців тому їхав з України і їхав по кордону між Польщею і Німеччиною, і їхав на авто, і дивився, і там їхав на Росток, на Шверин, ну і через Польщу, там через Гдиню. І я бачив, скільки там є такі поля, де там 50 кілометрів в Німеччині на полях стоїть зброя. Її там не то, що багато, там її шокуюче багато. Я 3 години їхав і 3 години бачив і танки, і там все інше. Ось якщо, не дай Бог, вони там якось не туди пхнуться і там пукнуть не туди, то там в Кремль цей запалає за 3 години. Тому ці всі байки, це все політичні, ну вони так рахують, що ось ми покажемо, а потім заплатимо, а вони скажуть, давайте не будемо, і тоді всі. Але цього також не буде, бо всі вже розуміють цю гру, всі вже почали бачити, хто така Росія і скільки вони платять гроші. Зараз на це не потрібно звертати увагу. Потрібно... Чому це відбувається? Тому що почали казати, що давайте будемо Україні давати гроші. А якщо Україні дати гроші, то вона буде робити контрнаступ. А якщо Україні дати гроші, то вона буде робити там ще більше закупок і вже не того, що нам там кинули, а вже того, що їй потрібно.
Класна фраза щойно прозвучала. Кремль запалає за 3 години. Чи бачили ви у своїх видіннях пророче бачення про те, що Кремль насправді палає?
Так, я бачив, як зірка ця червона впала і розбилася. <laughs> Я знаю, що там не буде Леніна, там буде Путін, його також не буде. <laughs> Там тієї країни не буде. Ви вже можете потрошки забувати, що у вас було на вустах слово «Росія». Всі вже бачать, що це імпотенція. Це стара імпотенція Радянського Союзу, яка там проросла зеленим мхом і гонореєю. І це всі бачать, ви розумієте? І всі бачать, що но вона ще може давати гроші.
Тому всі стоять, знаєте, і вона дає там журналістам, вона дає там в ООН, знаєте, це ж сама бідна організація. А людей багато працює. Там вона дає там якимось там політичним діячам, які хочуть, щоб їм дали ці гроші, бо вони нічого не вміють робити, вже воровати їм не дають, і там вони вже на газі не можуть заробляти. Там з «Газпрому» їх вигнали, мабуть, зараз хтось знає, за кого я кажу. І там їх ціла партія. І тому вони там в Германії там лобують і там роблять, щоб не давали гроші, щоб не... і так далі. Але все, вони вже ніякі, я знаю цих людей, один з онкологією, а інша там також зараз там проблеми з здоров'ям ніг, і там, ну все вже, це вже кінець там них.
Зеленський допустив, що війна може закінчитися не підписанням миру, а заморожуванням бойових дій з гарантіями безпеки від інших країн. Чи бачите ви, що війна в Україні закінчиться без мирної угоди?
У нас нема заяви, що війна почалася. Вона в нас почалася сама по собі. Тобто вони зайшли, і до сих пір хтось з них там каже, що війни нема. Знаєте, це спецоперація, там ще щось. Ну і тому для того, щоб завершити війну, потрібно, щоб це було. Там ми завершаємо війну, і війна з таким чином вона переходить у перемогу. Тобто, якщо це війна, то чи ми повинні перемагати, тоді потрібно нам озброєння і так далі, чи вони потрібні там перемагати, ми це забрали, це наша територія, давайте перемагати. І це нам не підходить. Нашій країні це не підходить, тому що нам потрібно те, що каже Зеленський, нам потрібні гарантії, і гарантіями може бути, що 5 країн, там НАТО, країна Великобританія, країна США і країна Германія, Франція, вони заходять сюди на територію України, там 200 тисяч, 200 тисяч озброєних людей, і там кажуть, що все, наші гарантії такі, ми тут поставили свої бази, а ви йдіть геть. І тоді на цьому прям завершиться все. Чому я це кажу? Дивіться, сюди приїжджав генерал американський, він був в Києві. Пам'ятаєте, Зеленський сказав такі слова, що я дуже вдячен вашому візиту, що ви сюди приїхали, тому що ви були тут тиждень, і в Київ нічого не летіло тиждень.
Так.
Ну, так хай вони дадуть нам 5 генералів сюди в Україну, ми їх посадимо там десь і будемо показувати, там генерали, там полковники, і все, на цьому війна <laughs> закінчиться. І там їх, будемо їм за це гроші навіть платити. Ну, бо це так і є. Чому? Бо вони дуже бояться. Вони дуже бояться. Вони, знаєте, як гопніки. Верхушка ця вся, це санкт-петербурзькі чи ленінградські гопники з 90-х років, які там продалися, вони продали радянську владу, потім продалися бандитам, потім продалися ще комусь, знаєте. Як це відбувається зараз?
Зараз Путін, він об'єднав між собою бандитів, які є, ворів оцих всіх і так далі. Ну, а у них інша така фракція, і вони можуть діяти, дестабілізувати і там ще щось робити у всіх країнах. Тому він через цю систему дає гроші і каже, там, скажіть те, і там, скажіть те, і вони можуть дестабілізувати, палити, вбивати, там щось робити. Це їхні такі норми. Дестабілізувати, спод тіжка там когось там вбити. І це вся система, вона так працює у них. І тому вони як вовк, знаєте, але зараз це вовк вже побритий, з ногами і попою, і з вибитими зубами, знаєте, і старий, і все, всі вже бачать, що вже і грошей на це нема.
Давайте поговоримо про гарантії безпеки, адже тут в мене є цікава цитата. Гарантії безпеки для України зобов'яжуть Європу вступити у війну і відбивати удар у разі повторного нападу Путіна після оголошення миру, президент Фінляндії. Чи буде Україна мати такі гарантії безпеки?
Так. Гарантії безпеки, Україна війде у НАТО, Україна війде в Євросоюз, ви повинні це на 100% знати. Яким би хто чи хто би не був наступним президентом, Україна буде частиною Євросоюзу. Як тільки будуть гарантії безпеки, після цього, незалежно від того, там, що хоче Росія, там, як будуть відбуватися, Україна стане частиною Євросоюзу. Це і є, мабуть, наша ось така місія. Знаєте, у кожної людини є бажання. Я, як езотерик, завжди кажу собі такі слова. Ось колись в мене була така штука, я дуже хотів собі там, щоб в мене заробіток був вище. І коли я хотів дуже цього, і починав хворіти. І після того, коли я переставав хворіти, виліковувався, в мене заробіток підіймався. І так я почав дивитись на це, і коли ще раз і ще раз це відбувалося, я почав собі казати, можливо, хвороба – це і є то, чим ми відплачуємо за нову свою, мабуть, нові свої досягнення. Це досягнення, мабуть, там матеріальні може бути, чи якісь духовні, чи ще якісь. Я думаю, що коли Україна почала казати, що ми хочемо в Євросоюз, і коли це все відбувалося, то після цього в нас з'явилася оця хвороба, яка зараз є, і яка називається російська війна. І ми її потужно всі разом, хоч і дуже болісно, і душа розривається від цього, і там ми все це бачимо, і це, ну, дуже погано.
І я думаю, що ми це все так перенесли твердо, ми це перенесли, зміцнівшись, об'єднавшись, згуртувавшись і так далі. Нас згартувала ця війна. Хто б що не казав, люди стали спілкуватися українською мовою, допомагати друг другу, дивитися на тих, кому ця допомога потрібна. Так, ми в силу своїх там якихось там можемо, там як хтось пішов відвоювати, хтось воює, якісь є проблеми, якихось нема проблем, хтось вже прийшов і там і так далі. Але це все згуртувало, це все нас згуртувало, і ми стали більш європейськими людьми. Так, ми не стали, мабуть, добрішими до сусідів, але ми стали добрішими до своїх рідних, тому що коли погано, всі об'єднуються між собою. Ми підтримуємо і до сих пір підтримуємо і військових, і до сих пір підтримуємо тих, хто там потребує цій допомозі і так далі. Ну, відкрили зараз компанії, я Мезонію відкрив компанію зі своєю дружиною, і всюди кажемо, ми кажемо, що ми відкрили Мезонію в Україні. Для чого? Для того, щоб люди бачили, що можна і зараз, і можна зараз відкриватися, можна зараз щось робити, можна і зараз щось продавати. І я хочу сказати, не підтримуйте нікого. Я коли зараз в магазин заходжу, і якщо хочу щось купувати, то дивлюся. Якщо це українське, то я купую українське. Українське м'яско, українську ковбаску, український сирок. Чому? Тому що так, мені подобається французький сирок і подобається голландський, але я розумію, що у цей час потрібно купляти те, що у нас в Україні, підтримувати нашого виробника, тому що наш виробник – це налоги, і це те, що підтримує і звичайних людей, і пенсіонерів, і воїнів, і все інше. Тому ми зробили це для того, щоб показати, що так можна і в період, коли всім погано, не опускати руки, щось робити, переходити на інший, може, світогляд, там більше виступати, виходити там десь з якимись трансляціями і так далі. Там виходимо в TikTok, виходимо в Instagram, розповідаємо за свою продукцію, щось там робимо, десь виступаємо, з кимось зустрічаємось і так далі. І так мені дуже подобається, бо ми рахували до цього, що українська аудиторія – це та, що не купляє, тому орієнтувалися на іншу аудиторію. У нас дуже гарно купляла там Америка, Германія, там Італія і Франція і так далі.
Німеччина. А потім, коли ми почали рухатися у сторону нашої української аудиторії, я можу сказати, наша більш вибагливіша, але дуже-дуже вдячна. Вона, наша аудиторія, вона вдячна, їй подобається, вона хоче ще і ще. І наша аудиторія, вона рідна. Ми хочемо робити для України, жити в Україні, відновляти Україну, творити в Україні, робити все для того, щоб українське було відоме. І щоб українське, щоб колись буде такий час, коли ми навіть станемо частю Євросоюзу, то будуть казати, це що українське, да, ого, нічого собі, тоді можна це брати, тому що українське буде це найліпше, найгарніше. Вони ще не знають, що українці можуть все зробити. І чому Україна переможе? Так а хто з нами воює? Ви що, знаєте когось, якихось солдат, які в минулому були, що русський воїн, це що таке існує? Я такого не знаю, ну, такого не знаю. Чому? Був український фронт, були там запорізькі казаки, яких боялися там турки. Ви ж розумієте, в нас це в крові. Ми коли родилися, у нас воля, вона сияла, там, в нас таке багаття, ми з ним, з таким багаттям замість серця народжуємося, і у нас слова воля, вони в цьому багатті, вони світяться всіми промінчиками. Вони цього і бояться, і правильно роблять. Ну, то вони повинні знати, що є ще літовці, є ще поляки, і в них також є, і були воїни, чи їм добратися до німців, не дай Бог, знаєте, і там буде їм повний гаплик, бо в них готи, бо в них це в крові, там, знаєте, з кимось воювати і когось там душити.
Змінюючи свій стан, я автоматично змінюю реальність, яка зі мною відбувається. А стан можна змінювати за хвилини. І учасники активатора успіху про це регулярно мені пишуть. Дякуючи медитативним практикам, ми змінили свій стан і змінився наш світ. І активатори – це реально практики, які підсилюють ваші наміри. Хочете мати гарний день? Одразу після прокидання слухайте активатор любові до світу та вдалого дня. Переживаєте перед важливою розмовою чи важкою справою? Слухайте активатор впевненості. Хочете вийти на кращий сценарій свого життя? Слухайте активатор створення позитивної та успішної реальності. Переживаєте через свої помилки і боїтеся майбутнього? Слухайте і практикуєте активатор «Мій світ турбується про мене». Усі деталі про активатор успіху ви знайдете у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Приєднайтеся за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео.